Яскравим полотном палітри дніпропетровського футболу воєнного стану дві тисячі двадцять третього року став заключний матч відкритого чемпіонату Суперліги області, у якому у селищі міського типу Сахновщині, що на Харківщині, зійшлися господарі з тамтешнього «Колосу» і «Агросфера» з Юр'ївки. Перше, що вразило вщент заповнені трибуни місцевого затишного стадіону, на який, здалося, того дня приїхали і прийшли усі мешканці населеного пункту, щоб підтримати свою команду, якій потрібно було тільки перемагати, щоб завоювати золоті нагороди, тоді як гостей влаштовувала і нічия. Особливого колориту додавали безліч автівок, припаркованих обабіч, дим від багаття і аромат смачного соковитого шашлику, який готувався і реалізовувався для всіх бажаючих однією з благодійних організацій, а кошти спрямовувались на підтримку Збройних сил України. Для повноти картини сільського футболу не вистачало хіба що прив'язаних поруч кіз чи корів. Натомість на футбольному полі по обидва боки барикад зійшлися команди, які були укомплектовані гравцями, що встигли пограти на найвищому національному рівні. У Юрівці це Антон Шарко, Артем Штанько, Максим Кривий, Вадим Антіпов, Андрій Головко, Дмитро Рябой та інші. У сахновців з подібного статусу були присутні Владислав Гаркуша, Сергій Алексанов, Максим Білик, Дмитро Волков, Андрій Порохнявий. Перша половина зустрічі сильнішого не виявила, нульова нічия. Після відпочинку у ній тотально домінували господарі. У поті чола на останньому рубежі в агросфері працював досвідчений голкіпер Штанько, який тягнув, парирував і накривав усе, що летіло у його площину білого прямокутника. І коли здавалося, що поєдинок так і завершиться з бажаним нічийним результатом для гостей, ті за вісім хвилин до закінчення основного часу матчу несподівано забили, організувавши одну з рідкісних контратак, що завершилася голом красеним у виконанні досвідченого Шарка. Пора відкорковувати шампанське. Втім, Колос був іншої думки. Трибуни гнали свою команду вперед, і за чотири хвилини по цьому Артем Карпенко виконав філігранну подачу на дальню стійку, і Андрію Порохнявому залишалося тільки підставити маківку, щоб сфера затріпотіла у сітці. Але, як з'ясувалося, і то ще було не все. Другий асист на четвертій з п'яти компенсованих до основного часу зустрічі хвилині у виконанні прострілу у штрафний майданчик агросфери Карпенком завершився порушенням правил, і арбітр призначив одинадцятиметровий штрафний удар, який чітко з позначки виконав Максим Білик, розвівши по різним кутам м'яч і голкіпера. Ендшпіль протистояння ледве не переріс у бійку, і інспектору матчу навіть довелося звернутися за допомогою до поліції, щоб вгамувати пристрасті, які вирували через край, особливо у гостей і їхнього наставника. Натомість його колегу і опонента, футболісти Сахновщини після фінального свистка на знак подяки за перемогу гойдали і підкидали у повітря, а трибуни, не змовкаючи, вітали успіх своєї команди.
Хочу привітати команду «Колос» Сахновщина з Такою, мабуть, омріяною перемогою. Вони на протязі всього чемпіонату були на верх, верхніх, на, у, верх, у верху турнірної таблиці. І сьогоднішній фінальний матч з Юрівською агросферою був досить інтригуючим. Ми побачили дійсно матч достойних золотих медалів. Хлопці зіграли дуже крутий матч. До останньої хвилини ми всі тут бачили, була дійсно футбольна інтрига. І е, е, хлопці з Сахновщини на останніх хвилинах виграли перемогу. І сьогодні, мабуть, оці футбольні емоції, радість від перемоги – це те, що потрібно для нас, для всіх, як для болівальників, так і для гравців. І дай Бог, щоб ми якомога скоріше мали можливість вже при повних трибунах, повних стадіонах грати і аматорські, і професійні футбольні змагання, радувати вболівальників і вболівати за наших футболістів, за наш український футбол.
На початку стислої урочистої церемонії нагородження очільник дніпропетровського футболу подякував Збройним силам України та всім командам відкритого чемпіонату області за участь у турнірі, у якому, окрім колективів нашого регіону, грали і представники Донецького та Харківського, де із-за війни проводити змагання немає змоги. На жаль, не обійшлося і без ложки дьогтю. Срібний призер «Агросфера» Юрівка не з'явилася на церемонію нагородження. Осиротілим виглядав і приз кращому бомбардиру турніру, яким у їхніх лавах став Вадим Антипов. Подібним дорослі дядьки відверто образили всіх і в першу чергу себе, продемонструвавши у такий спосіб неповагу, навіть дурість по відношенню до організаторів, суперників і вболівальників. А тим часом тріумфатори струмочком тягнулися, щоб отримати свої цілком заслужені золоті нагороди відкритого чемпіонату Дніпропетровської області, успіхом яких по гарячих слідах поділився капітан команди господарів.
Наш успіх це, це наші домашні стіни, наші віддані вболівальники. Ви, ви самі відчули цю атмосферу. Це, ну, як, як кажуть в народі, ми отримали саме головне. Це вболівальників наших, які нас підтримують на протязі всього сезону. На, кож, на кожній грі збирається такий дванадцятий гравець. І хотів би насамперед подякувати йому і, звісно ж, нашому колективному, нашому колективу.
Апофеозом звітної церемонії, як і будь-якої іншої впритул до Ліги чемпіонів і чемпіонату світу, стало вручення головного трофею – красення кубка за перемогу у турнірі, радість від якого укупі з командою розділили їхні віддані уболівальники, які без перебільшення протягом усього сезону були її дванадцятим гравцем.
Хочу подякувати нашому тренерському штабу. Це головний тренер Роман Сергійович Какадій та Андрій Кіницький. Хочу подякувати команді за самовідданість. Хочу подякувати нашим вболівальникам. Сьогодні була дуже шалена підтримка.
Е, Матч був дуже важкий. Ми вели всю гру, пропустили підступний м'яч останньому у кінці гри, але е, змогли зробити такий камбек, е, здобули перемогу твердо два один. Е, Хочу подякувати Дніпровській асоціації футболу за те, що дають можливість е, грати командам, в яких дуже складна зараз військова ситуація. Ми Харківська область. е, У нас немає зараз можливості грати в межах нашої області, тому дякуємо е, асоціації за можливість зіграти, показати себе. Ми показали себе, як казав е, у середині проведення чемпіонату, що ми виберемо цю помер- перемогу, ми це зробили. Тільки Колос, тільки перемога.
Завершилися урочистості традиційним фотографуванням на згадку на загальну світлину, де навіки закарбувалася мить чемпіонства Сахновського колосу у відкритому чемпіонаті Дніпропетровської області з футболу воєнного дві тисячі двадцять третього року.